Друзі, всім привіт! Мене звуть Дарина, і зараз я українка в Канаді, тому що через страшні події, які розпочались двадцять четвертого лютого, моїй родині довелося залишити Україну і поїхати разом з малою дитиною на руках за сім тисяч кілометрів від рідного міста Запоріжжя. І я добре пам'ятаю, як складно було приймати це рішення. Тому якщо зараз ви все ще вагаєтесь, чи слід вам скористатися програмою CUAET для українців, давайте розбиратися разом. Я вам розповім все, що знаю з власного досвіду, а ви підпишіться на мій, нехай нудний, але корисний YouTube канал. Анкети на візи для своєї родини я заповнила ще в березні, і схвальна відповідь нам прийшла всього за два дні з моменту подачі. І з тих пір я активно допомагаю українцям в оформленні їх заявок на тимчасове проживання в Канаді, тому що хто підписаний на мене в соцмережах, знає, що я добре володію англійською мовою, більше дванадцяти років я її викладала. Якщо у вас є проблеми або питання щодо подачі анкет, ви можете їх задавати під цим відео в коментарях. Я обов'язково всім відповім, тому що ми, українці, зараз, як ніколи, маємо підтримувати один одного. До Канади ми прилетіли в травні, і політ з Німеччини тривав близько восьми годин. І, звісно, це так довго і <laughs> незручно сидіти. Під кінець вже просто не знаєш, як витримати, але під хороші фільми терпимо. По прильоту в Монреаль, а це провінція Квебек, відразу в аеропорту ми пред'явили свої додатки на телефонах щодо вакцинації, але я знаю, що в останній час вже ввели деякі послаблення щодо карантинних вимог. І там же в аеропорту нам видали так звані work permit, тобто дозволи на роботу. Все це зайняло, мабуть, хвилин п'ятнадцять, і все, далі ви вільні, можете робити, що хочете, і виживайте теж як хочете. І, звісно ж, перше питання, а куди їхати і де жити? Нам пощастило, бо в нас тут е, є друзі, які запросили нас до себе, але якщо у вас немає знайомих, то починаються перші складнощі. Бо розумієте, щоб зняти нормальне житло на довгий термін, а зазвичай контракт підписують на один рік з можливістю продовження, орендодавець буде вимагати від вас довідку з роботи, а де ви її візьмете, якщо ви тільки приїхали, і ще плюс вашу кредитну історію. Ну, те саме ж питання. Тому виходить ось таке замкнене коло, бо щоб знайти роботу, <laughs> вам взагалі спочатку треба десь оселитися. І вирішити ці проблеми, ну, як і багато інших, звісно ж, допоможуть гроші. Якщо ви маєте можливість оплатити квартиру на рік вперед готівкою або хоча б місяць пожити в готелі, чудово. Якщо ж ні, просіть допомоги у волонтерів. Раніше багато волонтерських об'єднань знаходились прямо в аеропортах, і це було дуже зручно. Вони могли вас поселити в якийсь хостел або в іншу установу, але, на жаль, з часом таких об'єднань стає все менше, тому зараз їх треба ще пошукати. Але є ще один спосіб Це просити допомоги у своїх же співвітчизників в Канаді. Як це зробити? Заходите в Facebook і е, знаходите там групу з назвою «Українці в» і місто, в яке ви збираєтесь, і пишете пост з проханням вам допомогти. І головне, що це дійсно працює, бо я особисто знаю е, людей, які безкоштовно беруть до себе на проживання українців, тому не бійтеся, пробуйте і нехай вам пощастить. І от коли ви вже трохи станете на ноги, то зможете орендувати собі окреме житло. Як це зробити? Найпростіший спосіб – знайти квартиру на маркетплейсі в Фейсбуці, тому що канадці найактивніше користуються саме цією соцмережею, і я свою квартиру знайшла в такий же самий спосіб. Далі, всіх, мабуть, найбільше хвилює питання, <laughs> скільки ж коштує оренда. Ну, тут все залежить від провінції, куди ви збираєтесь. Наприклад, найдорожче житло буде в Онтаріо і в таких мегаполісах, як, наприклад, Торонто чи Ванкувер. Ну, а найдешевше, звісно, десь на півночі в сільських регіонах. Я можу розказати цінову політику на прикладі Квебеку, і ми порівняємо. Отже, апартаменти до тисячі канадських доларів – це буде така собі невеличка квартира-студія з зручностями на поверсі, без кондиціонеру, в не дуже гарному стані, десь в не найкращому районі міста, де, як правило, проживає інших багато мігрантів. Але тут є свої плюси, тому що орендодавець може не вимагати у вас кредитну історію, оскільки такі апартаменти, вони якраз і розраховані на новоприбулих простих робітників. Якщо ціна квартири буде більше, ніж півтори тисячі канадських доларів, то це вже, звісно, буде така повноцінна квартира на дві-три кімнати, в гарному районі міста і навіть з паркомісцем. Але в порівнянні, наприклад, з тим же Торонто, то та ж сама квартира буде коштувати там в два рази дорожче. І я бачу зараз, що дуже багато українців їдуть саме в Онтаріо. І це не дивно, тому що це одна з найрозвиненіших провінцій Канади, але, звісно, вижити там буде набагато складніше. Майте на увазі, що в дев'яноста відсотках випадків житло в Канаді здається взагалі без меблів та інколи навіть без побутової техніки. От буде просто встроєна кухня і сантехніка. Все. От мені, наприклад, вдалося знайти квартиру в гарному стані, в хорошому районі міста. Тут поруч парк, станція метро, багато новобудов і магазинів, але вона була зовсім без меблів, тож там довелося все купувати самостійно, що, звісно, було таки фінансово затратно. Але канадці дуже часто віддають безкоштовно свої якісь побутові речі чи меблі, вони просто виносять з будинків їх і залишають на вулиці. Тому по дорозі в магазин ви можете підібрати якесь крісло, досить таки в непоганому стані, або навіть телевізор минулорічної моделі. І ще, якщо треба ем, зекономити, то ви можете зайти на той же самий маркетплейс, і там дуже багато вживаних речей по низьким цінам.
А тепер давайте про гроші. Українці мають право подати заявку на одноразову фінансову допомогу від держави в розмірі три тисячі канадських доларів на дорослого і півтори тисячі канадських доларів на дитину. Зробити це можна після того, як ви вже отримуєте тут свій ідентифікаційний номер, так званий S I N, Social Insurance Number, і після того, як ви відкриєте свій рахунок в банку. Виплати вам прийдуть всього через декілька днів з моменту подачі заявки. Зробити це дуже просто, треба онлайн зареєструватися на сайті офіційному canada dot C A. Але, на жаль, цих грошей вам надовго не вистачить, чесно кажучи, тому давайте зараз поговоримо про роботу. Для того, щоб взагалі почати і шукати, вам необхідно попередньо оформити собі соціальне страхування, так званий S I N number, це те, про що я щойно згадувала. Для цього треба особисто прийти в відповідну установу у вашому місті разом з work permit та своїм паспортом. Вся процедура займе буквально хвилин п'ятнадцять. Далі вам треба пройти медичний огляд. Для цього треба на сайті canada dot C A, тому ж таки, зі списку акредитованих клінік вибрати, яка вам підходить, і подзвонити туди, щоб записатися на прийом. Але будьте уважні, тому що ви це маєте зробити в термін дев'яносто днів з моменту прильоту, а черги зараз тут просто ого-го. В моєму інстаграмі від першого вересня є пост на тему пошуку роботи в Канаді, де я вказала найпопулярніші сайти з вакансіями, а також розповіла про мінімальні зарплати. До речі, в своєму інстаграмі я також ділюсь своїм особистим життям в Канаді та враженнями. І якщо вам цікаво, я залишу посилання під цим відео, буду рада вас бачити. Я завжди з задоволенням спілкуюся зі своїми підписниками. І ще хочу додати одну, нехай навіть таку банальну річ, але все-таки вижити за кордоном набагато простіше, якщо ви знаєте англійську мову. Бо я бачу, як українцям, які приїхали сюди до Канади без знання англійської, складно самостійно вирішувати свої повсякденні питання, бо кожного разу їм доводиться до когось звертатися по допомогу, що дуже незручно. Більше того, рівень життя за кордоном також залежить від знання англійської, бо якщо ви говорите на ній, то і посаду отримаєте вищу, і зарплатня буде більша. Якщо ж ні, то будете виконувати, скоріш за все, невисокооплачуєму фізичну роботу. І, до речі, Україні також не завадять англомовні спеціалісти після закінчення війни, тому якщо у вас є можливість вчити англійську, будь ласка, робіть це. Хто дивився мої попередні відео на YouTube, я завжди до цього закликала. Друзі, не хочу робити це відео задовгим, але залишилось ще скільки питань, які можна було б обговорити про життя в Канаді. Це і медицина, і страховки, і школи, і водійські права, і ціни на їжу. Тож, будь ласка, пишіть свої питання чи побажання в коментарях під цим відео. Я обіцяю все прочитати і якнайскоріше зняти для вас наступне відео. Я бажаю всім нам терпіння, а головне перемоги. І пам'ятайте, dreams come true. See you!
So am I, so am I, so am I.